Більше ніж півсотні спортсменів з чотирнадцяти регіонів. Таку кількість учасників об'єднав у Кривому Розі чемпіонат України з більярду серед чоловіків та жінок. Змагання проходили протягом трьох днів. Серед учасників спортсмени різного віку. Вони боролися за першість у дисципліні «Вільна піраміда».
Чемпионат является отборочным, является отборочным на чемпионат Европы, который состоится в следующем месяце в Грузии.
Два майстри спорту міжнародного класу, вісім майстрів та сімнадцять кандидатів у майстри спорту. Чемпіонат України з більярдного спорту дві тисячі двадцять чотири об'єднав добре знаних спортсменів, які мають чимало професійних здобутків. Серед них Богдан. За його плечима п'ятнадцять років занять більярдом. Каже, аби досягнути успіху, тут, як і у будь-якому виді спорту, треба докласти чимало зусиль.
Треба концентрація. Просто забивати мало, треба ще і виходи робити, і відігруватися, щоб перегравати суперника в різних фазах, аспектах гри.
Кожен учасник змагань прагнув перемоги. Для учасників більярд – це набагато більше, аніж просто спорт.
Більярд – це цікавий вид спорту. Це моє життя.
Я вже займаюся з дві тисячі першого чи другого року, дуже давно, хоча почав я займатися більярдом в сорок чотири роки. Змагань було дуже багато, дуже багато. Я приймав участь і в чемпіонатах України раніше, на чемпіонатах місту, міста в дві тисячі восьмому році я став чемпіоном міста Кривого Рогу. Любий вид спорту націлений на перемогу, націлений на тренування, націлений на відповідальність, точність.
Оцінив рівень підготовки суперників Сергій. На чемпіонаті він представляв Київську область.
У нас взагалі-то є календар і змагання – це як процес. Але головне цих змагань те, що вони відбіркові на чемпіонаті Європи, який пройде в Батумі. І для кожного спортсмена, ну, от важливо на цьому чемпіонаті гарно зіграти і попасти в збірну. Це от головна мета цього змагання.
За результатами чемпіонату першість серед жінок у Марії Калинів, яка представляла Кіровоградську область. Перше місце серед чоловіків отримав Олег Галушко з Ужгорода. Він втретє став чемпіоном України з вільної піраміди. Чотири спортсмени, що посіли призові місця серед чоловіків, будуть відряджені на чемпіонат Європи, який проходитиме наступного місяця у грузинському місті Батумі. Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак. Цей день.